Сьогодні на забій у нас йшли перепілки породи фараон і англійська чорна. І трошки було смокінгів. Ну, смокінги, звісно, по вазі трошки відрізняються. Ось ось смокінг двісті сімдесят три грама. Тоді десь отут оце смокінг двісті сімдесят грам. Ну, а фараончики десь двісті тридцять, двісті, короче, англійська чорна двісті сорок. Ну, тушки хороші, що там балака. двісті двадцять п'ять, ну, то, що надо. Хоч жарить, хоч, хоч на копчення. Ну, чотири, чотири штучки дев'ятсот сорок грам. Ну, це такі невеличкі. Якщо взяти ті, що більшенькі, ті, що перві важилися, то буде, буде чотири штучки більше кілограма. В общем, перепілочки гарні. Породи більше кілограма, чотири штучки. Так що фараончик і англійська чорна породи також доволі, доволі гарні. Вони вважаються е, м'ясо яєчка. Ми їх закладаємо в інкубатори, вилуплюємо. І все чудово вони ростуть, і чудово з них, з них і коп, на копчення, і так пожарить. Ось дивіться, яка малишня. Тут в основному фараони, он, е, фенікси, бо трохи мені треба маточне стадо увеличити феніксів. То трошки потрошку закладаю. Ну, тут, тут, тут англійської чорної нема. Тут в основному фараони. Англійська чорна це е, були он, в- з брудера вчора їх висули, витурив. От сюди. Так що інкубаційні яйця е, фараона, англійської чорної є в наявності. Будь ласка, пишіть, і у вас будуть такі чудові перепілочки. Все тоді, до нових зустрічей. Пока-пока.